Всім привіт, з вами Макс, ви на каналі YouTube Chucha TV. Сьогодні коротеньке відео, поговоримо про самозбір. Досить цікавий проєкт, я думаю, багатьом він сподобався, адже, незважаючи на те, що він у мене перший проєкт був в моєму житті, він досить вдалий. Е, так, у нас тут досить велика область, в яку можна поставити величезний стіл. Але коли я проєктував, я спроєктував ось цю рамку під маленький стіл триста на триста. На перших етапах мені цього вистачало, але зараз у мене є проєкти, які на триста п'ятдесят, там на триста сімдесят в діаметрі там, чи в габаритах, і, звісно, вже не влазить. Тому вирішив збільшити стіл. На AliExpress я замовив ось такий стіл чотириста десять на чотириста десять, він ідеально сюди встає. Але посадочні місця у мене, звісно, ширше, аніж на цій рамці. Тому я спроєктував спеціальні такі перемички, які будуть дозволяти поставити більший стіл. Фіксується на тих же кріпленнях, що і попередній стіл, тому кожен з вас може це для себе встановити, таку модернізацію. Ну і, звісно, для того, щоб у нас збільшити поле друку, я зробив на одну каретку ось такі, спроєктував фіксатори порталу. Також це дозволить збільшити у нас область друку. Це все зробив мій товариш, знайомий Гена та Геннадій та Олександр. Дякую, хлопці з Дніпра, вони займаються лазерною різкою. Дуже гарно все зробили, молодці. І це ми будемо встановлювати. Адже у мене тут, як ми бачимо, стоїть дві каретки. Я буду ставити одну каретку, таким чином у мене область збільшиться і буде десь триста вісімдесят, ну майже чотириста на чотириста. І це, ну, це буде круто. Тому е, деякі ось такі нюанси. Але ще хотів би звернути вашу увагу на модифікацію. Ви пам'ятаєте, що ми ставили сюди антивоблінгову систему. І вона досить гарно працює. Ось бачите, вона отак виглядає. Коли рухається, вона а, стоїть е, ці штатні е, кріплення, а посередині у нас відбувається рух. Завдяки кулькам, які знаходяться всередині, у нас відбувається, скажімо так, знищення будь-яких люфтів, що можуть призвести до заїдання, закусування, адже у нас досить потужна дванадцятиміліметрова Ш В П, і це відчутно. Тому ось такий антивоблінг, він показує себе дуже класно в роботі. Але в нього є один недолік, про який я забув, коли його ставив. Та й, в принципі, я, чесно кажучи, не бачив, щоб хтось на це звертав увагу, а потрібно. У нас нема прижимної сили. Тобто вся прижимна сила даного антилюфта відбувається за рахунок важкої ось цієї каретки, самої основи для кріплення стола. Тобто стіл давить на низ і таким чином він притискає до антилюфта. Насправді це не дуже, ну, не найкраще рішення, адже вага стола може бути різна. В процесі друку, коли друкуєш величезні деталі там на всю область друку, його починає вигинати. І, звісно, тут уже вага не завжди допомагає. Тому я зробив дуже просте рішення, яке можете ви зробити також. Я натягнув звичайнісінький філамент, гнучкий А вісімдесят, ось сюди зачепив. І якщо подивитися донизу, ми бачимо, що він зачеплений за нижню Ш В П. Таким чином йде притискання верху самої ось цієї основи під стіл, тобто стола, до нашої Ш В П нижньої, в проміжку між антилюфтом. І у нас антилюфт ось так не скаче. Давайте постараюсь притиснути. Бачите? Якщо він буде ось так скакати, у нас буде збій в роботі і буде викривлення. Тому ось такий лайфхак невеличкий, простий. З-, пру-, можна поставити пружинку. Найкраще рішення, звісно, би зробити як на мішки шостому. Це ось така, бачите, Т вісім гайка. І стоїть невеличка пружинка з подібною Т вісім гаєчкою. І таким чином відбувається притискання ось цієї основи стола до е, нижньої частини е, нашої Т вісім гайки. Тобто у нас, в принципі, це, е, таку функцію робить е, наш філамент гнучкий. Але краще би все ж таки зробити ось таку версію. Тобто пружинка і зверху е, кріплення під антилюфт. Я, можливо, найближчим чином це спроєктую, щоб у нас було схоже як на мішки шостому. Ну, а поки що буде ось такий невеличкий колхоз, поки не зроблю уже конкретний проєкт під ось цей Ш В П. Тобто, як ви вже зрозуміли, тут буде стояти пружинка і така гаєчка маленька по розміру Ш В П з різьбою Ш В П. І вона буде притискати оцю раму до нашого антивоблінга. І не буде скакати сама основа. А це дуже-дуже і дуже важливо. Поки що на цьому все. Якщо будуть у вас запитання, пишіть в коментарях. Будемо просуватися далі і буду робити маленькі відосики. Всім добра, бережіть себе. Щасти!